Розділ 22. Кетрін зупинилась на порозі Пітерового кабінету. Він сидів за столом, навіть не здогадуючись, що вона дивиться на нього. Його ручка шкреботіла в чиїсь медичній картці. Вона ніколи не спостерігала за тим, як він працює, і те, що вона бачила, викликало в Кетрін легеньку усмішку. Він був зосереджений на роботі, і його можна було б назвати зразковим лікарем, от тільки була одна дещо незвична деталь. На підлозі лежав паперовий літачок. Пітер і його любов до літальних апаратів. Вона постукала по одвірку. Він глянув поверх окулярів і був неабияк здивований, побачивши її. «Чи зможу я з тобою поговорити?» – запитала Кетрін. «Звісно, проходь». Вона опустилась на стілець навпроти нього. Він мовчав, терпляче чекаючи, поки вона заговорить. У Кетрін склалося враження, що, хай би скільки часу їй знадобилось, Пітер був готовий чекати навіть цілу вічність. «Останнім часом у нас були певні непорозуміння», – почала вона. Він кивнув. «Я знаю, що це непокоїть тебе так, як і мене. А для мене це неприємно, тому що ти завжди мені подобався, Пітер. Може, збоку це виглядає по-іншому, але я кажу правду». Вона перевела подих, намагаючись дібрати потрібні слова. «Ці непорозуміння, вони не мають до тебе жодного стосунку. Це все через мене. Зараз у моєму житті відбувається стільки всього, і мені важко це пояснити. Ти не повинна нічого пояснювати. Просто я бачу, що наші стосунки розвалюються. Не тільки наше партнерство, але й дружба. Дивно, що я ніколи не замислювалась про нашу дружбу, ніколи не розуміла, якою важливою вона є для мене, доки все не почало мінятись. Вона підвелася. Хай там що, мені дуже шкода. Ось що я хотіла сказати. Вона обернулась, щоб іти. Кетрін, лагідно мовив він, я знаю про Саванну. Вона озирнулась і глянула на нього. Він не відвів очей. Мені розказав детектив Кроу, додав Пітер. Коли? Кілька днів тому, коли я розпитував його про незаконне проникнення до твого кабінету. Він думав, що я все знаю. Ти нічого не казав. Я вважав, що не варто запитувати тебе про таке і чекав, поки ти будеш готова сама про все розповісти. Я знав, що тобі потрібен час, і був готовий чекати, скільки знадобиться. Вона різко видихнула. Тоді ти знаєш про мене все найгірше. Ні, Кетрін, він підвівся. Я знаю про тебе найкраще. Я знаю, яка ти сильна і хоробра. Увесь цей час я й гадки не мав, що тобі доводилося переживати кожного дня. Треба було сказати мені, ти могла мені довіритись. Я думала, що після мого зізнання наші стосунки зіпсуються. Чого б це? Я не хочу, щоб ти мене жалів. Я не хочу чиєїсь жалості. Жалів? За те, що ти не здалася, за те, що вижила наперекір усьому. З якого б це дива я мав тебе жаліти? Вона змахнула сльози. Інші чоловіки жаліли б.
Тоді вони тебе зовсім не знають, принаймні так, як я. Він вийшов з-за столу і став перед нею. Ти пам'ятаєш той день, коли ми зустрілись? Я тоді прийшла на співбесіду. Що тобі пригадується? Вона спантеличено похитала головою. Ми говорили про медичну практику, про те, що я буду тут робити. Тобто у твоїх спогадах це лише ділова зустріч? А хіба це було щось інше? Дивно, бо мені все пригадується по-іншому. Я майже не пам'ятаю ні своїх, ні твоїх запитань, але добре пам'ятаю ту мить, коли підняв очі і побачив, як ти заходиш у двері. Я був приголомшений. Я не міг придумати, що сказати, на язиці вертілися різні банальності й дурниці. Я подумав, ось жінка, у якої є все. Вона розумна, красива, і вона стоїть прямісінько переді мною. Боже, як ти помилявся! У мене не було всього. Вона знову змахнула сльози. Ніколи не було. Я ледве тримаю себе в руках. Без зайвих слів він обійняв її. Усе сталося так природньо, так легко, що жоден з них не почувався ніяково. Він просто обіймав її, не вимагаючи нічого взамін. Один друг заспокоював іншого. «Скажи, чим я можу допомогти?» – запитав Пітер. «Я зроблю що завгодно». Вона зітхнула. «Я так втомилась, Пітере. Можеш провести мене до автівки?» І все? Це те, чого я зараз потребую, щоб хтось, кому я довіряю, провів мене до автівки. Він випустив її з обіймів і всміхнувся. Ти звернулась за адресою. П'ятий ярус лікарняної стоянки пустував, і бетон відлунював їхні кроки, ніби шурхіт двох привидів. Якби Кетрін була сама, вона б усю дорогу озиралась, але поряд ішов Пітер, і вона нічого не боялась. Він провів її до самого Мерседеса, почекав, доки вона сяде за кермо, тоді зачинив її дверцята і вказав на замок. Кивнувши, вона натиснула кнопку і почула заспокійливе клацання, коли всі дверцята автівки замкнулись. «Я зателефоную пізніше», – сказав Пітер. Вона від'їжджала і бачила його у дзеркалі заднього огляду. Він махав їй рукою. Тоді вона повернула, і він зник із виду. Вона доїхала додому, до Бекбей, і всю дорогу всміхалася. «Деякі чоловіки заслуговують на довіру», – якось сказав їй Мур. «Так, але які, я ніколи не знаю. Ти й не дізнаєшся, доки не опинишся в скруті, саме тоді такий чоловік буде поряд. Як друг чи коханець, Пітер точно буде поряд.
Скинувши швидкість на Commonwealth Avenue, вона під'їхала до свого будинку і натиснула на кнопку пульта, щоб відчинити гаражні двері. Вони із гуркотом піднялися, і Кетрін заїхала всередину. У дзеркалі заднього вигляду вона побачила, як двері опускаються. Лише після цього вона зупинилась на своєму звичному місці. Вона завжди була обачною і ніколи не забувала про цю свою звичку. Вона оглянула ліфт перед тим, як зайти всередину, роздивлялась коридор перед тим, як вийти, замкнулась на всі замки, щойно переступила поріг своєї квартири. Її дім був її фортецею. Лише після цього вона дозволила собі розслабитися. Кетрін стояла біля вікна і маленькими ковтками пила холодний чай, насолоджуючись прохолодою своєї квартири, і дивилася вниз на людей, що проходили вулицею. У всіх на чолі блищали краплинки поту. З останніх 36 годин вона спала тільки 3. Я заслужила на цей відпочинок, подумала Кетрін і притисла прохолодну склянку до щоки. Я заслужила на те, щоб лягти спати раніше і нічого не робити всі вихідні. Вона вирішила не думати про Мура. Вона вирішила, що не дозволить собі страждати. Тільки не зараз. Вона допила чай і поставила склянку на стільницю, як раптом подав сигнал її пейджер. Їй тільки бракувало повідомлення з роботи. Вона набрала оператора лікарні «Пілігрим» і не могла приховати роздратування у голосі. Це доктор Кордел. Ви щойно надіслали повідомлення на мій пейджер. Але зараз не моя зміна. Насправді я збираюся його негайно вимкнути. Дуже шкода, що довелося вас потурбувати, докторе Кордел, але нам телефонував син містера Гвадовські. Він наполягає, щоб ви зустрілися з ним сьогодні ввечері. Це неможливо, я вже вдома. Так, я сказав йому, що ви вже пішли і будете аж у понеділок, але він сказав, що це його останній день у місті, і він хоче побачитись з вами до того, як піде до свого адвоката. Адвоката? Кетрін втомлено прихилилась до стільниці. Боже, вона не мала сили займатися ще й цим. Тільки не зараз, не тоді, коли вона була така втомлена, що в неї плутались думки. Докторе Кордел? Містер Гвадовський сказав, о котрій годині хоче зустрітись. Він сказав, що чекатиме на вас в лікарняному кафетерії до 6:00. Дякую. Кетрін поклала слухавку і безсило дивилась на стіну, викладену лискучою білою плиткою. Як же ретельно вона мила цю плитку, щоб та завжди сяяла. Та хай які зусилля вона докладала, хоч як старанно намагалась організувати кожнісінький аспект свого життя, вона аж ніяк не сподівалась, що їй траплятимуть такі, як Іван Гвадовський. Вона взяла сумочку, ключі від автівки і знову залишила свою безпечну квартиру.
Вже в ліфті вона глянула на годинник і не на жарт стурбувалась, коли побачила, що уже за чверть шоста. Їй ніяк не вдасться приїхати вчасно, і містер Гвадовський подумає, що вона проігнорувала його. Сівши в «Мерседес», Кетрін одразу схопила автомобільний телефон і набрала оператора лікарні. Це знову доктор Кордел. Мені потрібно зв'язатися з містером Гвадовський і попередити, що я запізнююся. Ви знаєте, звідки він телефонував? Зараз перевірю. Ось воно. Він телефонував не з лікарні. То, може, з мобільного? Повисла пауза. А це вже дивно. Що таке? Він телефонував із того номера, що й ви зараз. Кетрін заклякла. Їй за плечима пробіг мороз. Моя автівка. Телефонували з моєї автівки. Докторе Кордел? Вона побачила його у дзеркалі. Він, наче кобра, підіймався із заднього сидіння. Вона вдихнула повітря, щоб закричати, але горло їй обпекло різким запахом хлороформу. Слухавка випала з руки. Джеррі Сліпер чекав на нього на узбіччі біля відділу видачі багажу. Мур закинув свою валізу на заднє сидіння, сів до автівки і щосили з ляскотом зачинив дверцята. «Ви знайшли її?» – було його перше запитання. «Ще ні», – відповів Сліпер, рушаючи з місця. Її мерседес зник, а у квартирі немає жодних слідів злому. Хай би що це було, усе сталося дуже швидко, ймовірно, біля або всередині її автівки. Останнім її бачив Пітер Фалько приблизно 15 по п'ятій на стоянці лікарні. Десь за півгодини на її пейджер зателефонував оператор лікарні, а потім Кордел розмовляла з ним по телефону. Потім вона знову зателефонувала йому вже з автівки. Ця розмова майже одразу обірвалася. Оператор стверджує, що спершу з того номера телефонував син Германа Гвадовський. Є підтвердження? О 12-й дня Іван Гвадовський був у літаку до Каліфорнії. Він не телефонував до лікарні. Обоє без зайвих слів зрозуміли, хто телефонував оператору. Мур схвильовано вдивлявся в червоні вогні задніх фар, що мигтіли в темряві, ніби хтось висипав жменю яскравих пурпурових намистин. Вона у нього ще з 6-ї вечора. Хто знає, що він міг зробити з нею за ці 4 години. «Я хочу подивитись, де мешкає Ворен Гойт», – сказав Мур. «Ми якраз їдемо туди. Ми знаємо, що його зміна в лабораторії «Інтерпас» закінчилась сьогодні о 7-й ранку. О 10-й він зателефонував своєму керівнику і сказав, що у нього якісь сімейні проблеми і він не зможе вийти на роботу щонайменше протягом тижня. Відтоді його ніхто не бачив. Ні в квартирі, ні в лабораторії.
Що це за сімейні проблеми? У нього немає родичів. Його єдина тітка померла в лютому. Вогні задніх фар злилися у суцільну червону смугу. Мур закліпав і відвернувся, щоб Сліпер не побачив його сліз. Ворен Гойт жив у північному районі. То був вигадливий лабіринт вузеньких вуличок, будиночків із червоної цегли і вважався найстарішим районом Бостона. Цю частину міста називали досить безпечною, дякувати Богу, що там мешкали й вели бізнес пильні італійці. Ось тут, на вулиці, де без тіні страху прогулювались туристи і місцеві, жив монстр. Квартира Гойта розташовувалась на третьому поверсі старого цегляного будинку. За кілька годин до цього поліцейські обнишпорили все в пошуках доказів, тож Мур, зайшовши, побачив небагато меблів і майже пусті полиці. Йому здалося, що він стояв посеред кімнати, яку вже покинула душа її власника, і він не знайде нічого, що могло б належати Ворену Гойту. Зі спальні вийшов доктор Цукер і звернувся до Мура. Тут щось не так. То це Гойт наш убивця чи ні? Я не знаю. Що у нас є? Мур глянув на Кроу, який стояв у дверях. Розмір взуття відповідний, 42-й, як і в тих слідів, що ми знайшли біля квартири Ортіс. На подушці ми виявили кілька волосин, коротких, світло-каштанового кольору. Схоже, це теж відповідає нашим попереднім знахідкам. До того ж, на підлозі у ванній ми знайшли довгу чорну волосину, довжиною до плеча. Мур насупився. Тут була жінка? Може, подруга. Або ще одна жертва, зауважив Цукер, про яку нам поки невідомо. Я говорив із його господинею, що мешкає внизу, сказав Кроу. Востаннє вона бачила Гойта сьогодні вранці, коли він повертався з роботи. Вона не знає, де він зараз, але можете здогадатись, що вона про нього каже. Гарний наймач, тихий чоловік, ніколи не виникало з ним жодних проблем. Мур глянув на Цукера. Що ви мали на увазі, коли сказали, що тут щось не так? Немає знарядь убивства, немає інструментів, його автівка стоїть біля будинку, і там теж нічого немає. Цукер вказав на майже пусту вітальню. Ця квартира виглядає так, ніби тут майже не жили. У холодильнику лише кілька продуктів, у ванні мило, зубна щітка і бритва. Ніби це кімната в готелі, ніби він тут тільки ночував. Ні, це не те місце, де він насолоджується своїми фантазіями. Але він мешкає тут, сказав Кроу. Сюди приходить його пошта, тут його одяг. Однак у цій квартирі немає найважливішого, зауважив Цукер, його трофеїв. Тут немає його трофеїв. Страх пробрав Мура аж до кісток. Цукер мав рацію. У кожної жертви хірург вирізав частину тіла, свій трофей. Він точно зберігав їх. Вони нагадували йому про скоєні убивства, втамовували його справу між полюванням. Ми не бачимо цілісної картини, продовжив Цукер. Він повернувся до Мура. Я хочу подивитися, де працював Ворен Гойт. Я мушу побачити лабораторію.
Баррі Фрост сів за комп'ютер, надрукував ім'я пацієнта Ніна Пейтон. На екрані з'явилося нове вікно з інформацією. Ось ця база даних і є його середовищем для полювання, сказав Фрост. Саме тут він знаходив своїх жертв. Мур вдивлявся в екран, приголомшений тим, що бачив. Десь далі в лабораторії гуділи апарати, дзвеніли телефони, а лаборанти брязкали скляними пробірками. Тут, у цьому стерильному світі відполірованого металу і білих халатів, у світі, присвяченому цілительству, хірург непомітно для інших вистежував свою здобич. У цій базі даних він міг знайти імена всіх жінок, чию кров відправляли на аналіз до лабораторії «Інтерпас». Це основна діагностична лабораторія у місті, продовжив Фрост. Здайте свою кров на аналіз у будь-якого лікаря чи в будь-якій амбулаторії Бостона, і швидше за все вона потрапить саме сюди. Саме сюди, до Ворена Гойта. Він знав її адресу, сказав Мур, вивчаючи інформацію про Ніну Пейтон. Знав, де вона працювала, її вік і сімейний стан. І її діагноз, додав Цукер. Він вказав на кожне слово на екрані. Зґвалтування. Хірург полює саме на таких жінок. Ось що його збуджує. Емоційно вразливі жінки, які стали жертвами сексуального насильства. Мур почув нотку захоплення в голосі Цукера. Для нього це була гра, інтелектуальне змагання, яке йому дуже подобалося. Нарешті він зміг побачити всі ходи свого супротивника, оцінити його геніальність. Ось як усе було, мовив Цукер. Він тримав у руках їхню кров. Ворен знав їхні найганебніші таємниці. Він випростався і окинув оком лабораторію, ніби бачив її вперше. Ви коли-небудь замислювалися над тим, що про вас знають у медичній лабораторії? Запитав він. Про всю ту особисту інформацію, яку ви надаєте їм, коли підставляєте вену під голку лаборанта. Ваша кров відкриває ваші найпотаємніші секрети. Ви помираєте від лейкемії чи сніду, ви викурили цигарку чи випили келих вина за останні кілька годин, ви приймаєте прозак, тому що у вас депресія, або віагру, бо вам бракує чоловічої сили. Він тримав у своїх руках саму сутність цих жінок. Він міг вичавити їхню кров, торкатися її, нюхати, а вони про це навіть не здогадувалися. Вони ніколи не знали, що частинку їхнього єства пестив якийсь незнайомець. Жертви не знали його, сказав Мур, вони ніколи його не зустрічали. Але хірург знав їх, знав їх дуже близько. Очі Цукера схвильовано загорілися. Стиль полювання хірурга не схожий на стиль жодного іншого серійного вбивці, яких я зустрічав раніше. Він унікальний, він залишається непомітним, він обирає свою здобич, навіть не бачивши її. Цукер зачудовано розглядав штатив із пробірками, що стояв на столі. Територія його полювання – це лабораторія. Тут він знаходить свою здобич, за їхньою кров'ю, за їхнім болем.
Коли Мур вийшов з медичного центру, нічне повітря здалося йому прохолоднішим, свіжішим, ніж за всі тижні до того, а це означало, що менше вікон у Бостоні залишатимуться відчиненим, і менше жінок будуть під загрозою нападу. Але сьогодні хірург не вийде на полювання. Сьогодні він насолоджуватиметься своїм нещодавнім уловом. Біля автівки Мур зненацька зупинився, паралізований безсилим відчаєм. Навіть зараз Ворен Гойт може брати в руку скальпель. Навіть зараз. Він почув чиїсь кроки. Зібрався на силі, щоб повернути голову, і побачив чоловіка, який зупинився в тіні за кілька футів від нього. «Вона у нього, правда?» – запитав Пітер Фалько. Мур кивнув. «Боже, о Боже!» Пітер приречено підвів очі до темного неба. Він провів її до автівки. Вона була там, прямісінько біля мене, і я відпустив її додому. Я дозволив їй поїхати. Ми зробимо все, щоб знайти її. То була банальна фраза, звична до поліцейських. Сказавши це, Мур і сам відчув, якими порожніми були його слова. Таке кажуть, коли справи зовсім кепські, коли ти знаєш, що навіть доклавши зусиль, навряд чи зможеш чимось зарадити. Що саме ви робите? Ми знаємо, хто він, але ви не знаєте, куди він її відвіз. Щоб вистежити його, потрібен час. Скажіть, що я можу зробити, я готовий на все. Мур намагався говорити спокійно, намагався приховати власні страхи й тривоги. Я знаю, як важко залишатися осторонь і лише спостерігати, але це робота поліції. Звісно, ви ж професіонали, то що в біса пішло не так? Мур не знав, що відповісти. Фалько схвильовано рушив до нього і зупинився під вуличним ліхтарем. Світло впало на його виснажене й стривожене обличчя. «Я не знаю, що між вами обома сталося, – сказав він, – але я знаю, що вона вам довіряла. Сподіваюся, що для вас це щось означає. Сподіваюся, що вона для вас щось більше, ніж чергова жертва, чергове ім'я в списку». «Так», – сказав Мур. Двоє чоловіків дивилися одне на одного, мовчки визнаючи те, що обоє добре знали, що обоє відчували. «Ви навіть не уявляєте, наскільки вона мені дорога», – мовив Мур. «Мені теж», – ледь чутно додав Фалько.